П'ятниця, 14 березня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. На Буковині попрощалися одразу із чотирма захисниками, які загинули за Україну. Пішов на фронт, аби не забрали трьох молодших братів. Історія добровольця. У Чернівцях розпочали ямковий ремонт. Сили оборони України відкинули противника з Фиголівки, втім ворог просунувся біля Нового Комара. Про це йдеться у дописі аналітичного проєкту Deep State. За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на фронті відбулося 146 бойових зіткнень. Найчастіше армія РФ атакувала Покровський, Лиманський та Курський напрямки. Тим часом на Сумщині російські ДРГ намагаються заходити у населені пункти області практично по всьому кордону. Таким чином ворог хоче обійти підрозділи ЗСУ, які перебувають на Курщині, заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. У прикордонних селах проводиться евакуація. На Буковині попрощалися одразу із чотирма захисниками, які загинули за Україну. В останній шлях 14 березня у Кіцмані провели молодшого сержанта Сергія Шкоропада. Зі старшим солдатом Костянтином Мельничуком попрощалися у Станівцях. Старшого солдата Василя Пінтілея поховали у селі Горбова, а солдата Ігоря Скицька провели в останній шлях у селі Просикуряни. Також завтра, 15 березня, чернівчан закликають віддати шану рядовому Сергію Бірюкову, який загинув під час виконання бойового завдання в Курській області. О 10:50 траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Руською, Головною, проспектом Незалежності, Герою Майдану до центрального міського кладовища. Поховання відбудеться о 12-й годині. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Вони не були військовими за професією, але одні із перших стали на захист рідної країни, поставивши своє цивільне життя на паузу. 14 березня відзначаємо День українського добровольця. Дата обрана не випадково, адже саме цього дня, 11 років тому, на тренувальну базу у Нових Петрівцях із Майдану Незалежності вирушили 500 бійців. Вони сформували перший добровольчий батальйон для захисту України від російської агресії на Сході. 31-річний Данило Нефьодов із Донеччини у перші дні повномасштабного вторгнення повернувся в Україну із-за кордону та добровольцем пішов на фронт. Він вирішив піти на фронт, аби не забрали його трьох молодших братів. Під час боїв отримав важке поранення внаслідок атаки ворожого дрона і втратив ногу. Як Данило адаптується до нового життя і що дає йому сили рухатися вперед? Дивіться у нашому сюжеті.
Данило Нефьодов родом з Краматорського району Донецької області. Для нього та його сім'ї війна розпочалася ще у 2014 році, коли в його рідне місто Красногорівка зайшли російські терористи.
Коли перший раз був прильот града, ми після референдуму відмовились бути ДНРом. Ми хотіли лишитись Україною. Вони трохи почекали і по самому жилому кварталу влупили градом. У нас жодного військового не було в місті взагалі. Ну, тобто, це тоді у мене почалося вже, тобто я почав відкладувати свої справи ще з того часу.
Данило з багатодітної сім'ї, він найстарший з братів. Щоб фінансово допомогти рідним, виїхав за кордон на заробітки. Перед повномасштабним вторгненням повернувся до України, пішов добровольцем на фронт. Хотів захистити своїх молодших братів, аби їх не забрали на війну, проте згодом на службу призвали і їх.
Я пішов, щоб один з сім'ї, я їм казав, що от я йду, а ви дивіться, ну, займайтесь тут справами. Да, переживаю, звичайно, переживаю. Ну, то ж молодші. Вони вічно возле мамки. <laughs> Ще мене змотивувало трохи те, що від вас, ну і вообще з Запада ребята йдуть, оставляють дітей, жен, ну, сім'ї свої, дома, йдуть допомагати нам. Ну, це сумлінні люди, якби, я не знаю, якби, якщо у мене діти навіть, от як я потім дітям буду дивитись в очі.
Колишній військовий з позивним «Донбас» спочатку був тиловиком, потім гранатометником. Звільняв Херсон, обороняв Донеччину. У кінці 2024 року під час завдання біля нього скинули дрон і втратив ногу.
Може, трохи сльози катились, коли, блін, я от это, знаєте, воно боль, шокове состояние, то коли я збирався, я думав, або буду виползати сам. У мене були думки, чи два варіанти. Або ти тепер живеш без ноги, навіть якщо б за мною, я знав, що мене витягнуть, бо вони знали, як я відношусь до своїх хлопців і скільки справ я роблю, і куди я йду, незважаючи на те, знаю я хлопців чи ні.
Нині Данило проживає у модульному містечку з мамою та братом, який теж має поранення. Двоє інших братів ще воюють. Данило готується до реабілітації та протезування.
Я не заморачуюсь про це, я знав, куди я йду. Там, де я воював, там люди не виходять, як мінімум, не каліками. Нічого страшного, зараз роблять протези, кажуть, ну такі, що може навіть не гірше, ніж нога. <laughs>
Данило каже, якщо на початку повномасштабного вторгнення більшість військових на фронті були добровольцями, то зараз ситуація змінилася.
Добровольців багато було, от особливо, що дивно, що багато добровольців саме з властей, ну, з органів.
Іменно добровольці спочатку самого багато з органів. Це хлопці полісмени, це бивші ці біркута і таке інше. Тобто спасателі, рятівники. Зараз добровольців не так много.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
У Чернівцях розпочали ямковий ремонт. Цього тижня комунальне підприємство «Міськшеп» запустило в роботу асфальтобетонний завод. А в першу чергу ремонтні роботи проводитимуть на вулиці Січових Стрільців, Фастівській, Південно-Кільцевій, Ярослава Мудрого та Героїв Майдану. Минулоріч підприємство відновило 22 тисячі метрів квадратних дорожнього покриття. В цьому році планують 14 тисяч 600 метрів квадратних.
Лютий місяць фактично у нас пішов на профілактику. Ми закупили запасні частини, відновлювали, готували до сезону асфальтний завод для того, щоб у нас була можливість в зазначені терміни, а терміни у нас до 1 червня, скажімо, впоратися з ліквідацією ямковості в місті. У нас накопичилося чимало, скажімо, розкопок, обленерго, водоканал, газмережі, які треба, потребують саме на ділянках асфальтних. Аномально тепла зима, звісно, позитивно вплинула, тому що саме за рахунок, скажімо, потрапляння вологи в асфальт і розмерзання він і руйнується. От. Наразі в нас не було ні морозів, ні сильних снігопадів, тому ви так само можете бачити, що стан доріг значно краще. Звісно, є над чим працювати і вже є окреслений певний план. Але в цьому році дійсно аномалія торкнулася і руйнування дорог в позитивному ключі.
Березень знову дивує погодою. В Україну найближчим часом повертаються холоди. Зниження температури очікується вже завтра. Про це синоптикиня Наталка Діденко повідомила у своєму Фейсбук. За її словами, цими вихідними в Україну завітає нова свіжа повітряна маса арктичного походження. Відтак на Буковині у суботу температура повітря сягатиме 11-15 градусів тепла, а в неділю і зовсім опуститься до плюс 7. Місцями можливий дощ. Синоптики також зазначають, що наступного тижня ранки й ночі будуть морозними. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.